Привіт! От скажи, ти колись відчувала це? Коли ти ще нічого не сказала, а він вже не зводить з тебе очей. Коли ти просто заходиш у кімнату і в повітрі щось змінюється. Наче між вами виникає струм, наче якась невидима нитка вже тягнеться між вами. Це не казки і точно не випадковість. Це флірт. Але не звичайний, а той, що без слів, без фраз, без компліментів, без жодного «привіт». Це коли працює твоє тіло, погляд, усмішка, тиша. Так, флірт можна говорити, навіть не відкриваючи рота. І саме сьогодні я покажу тобі, як це робити, як зацікавити чоловіка лише поглядом, як торкнутися його уваги без дотику, як викликати в ньому бажання просто тим, як ти сидиш, як повертаєш голову, як дивишся. Бо твоя сила не в тому, скільки ти говориш, а в тому, як ти себе подаєш. Іноді одне підняття брови говорить більше, ніж година розмова, а одна усмішка здатна запустити лавину думок у його голові. Тож, якщо ти хочеш навчитися фліртувати красиво, легко, невимушено, залишайся тут, бо далі буде про силу погляду і як правильно ним користуватися. Мову тіла, яку чоловіки зчитують підсвідомо, ті жести, що вмикають його інтерес. І головне, як створити той самий момент, коли між вами щось стається. Готова ввімкнути свою жіночність на максимум? Тоді давай поринати у світ флірту без слів, бо твоя тиша може звучати гучніше за будь-які слова. Поїхали! Перший погляд – твоя перша зброя. Кажуть, очі – дзеркало душі. А я скажу, очі – це ще й твоя найпотужніша флірт-зброя, тому що саме з погляду все починається. Саме ним ти можеш сказати «я тебе помітила». І мата «мені цікаво». Або навпаки, цим поглядом легко можна все зіпсувати, якщо не знати, як правильно. Отже, як це працює? Контакт очима. Зоровий контакт – це як магніт. Якщо ти ловиш його погляд і не одразу відводиш очі, ти вже створюєш напругу. Ось маленький трюк. Подивись йому в очі і затримай погляд на 1-2 секунди довше, ніж зазвичай. Потім легко усміхнись і відведи очі. Все. В голові у нього вже відбувся вибух. Не дивись занадто пильно, погляд має бути м'яким, трохи грайливим, не впиватися, не свердлити. Ти ж не детектор брехні. Уяви, що ти просто ковзаєш очима, як легкий дотик. Трикутник погляду.
Один із старих, але ефективних прийомів – дивись спочатку в одне око, потім у друге, потім на губи. Так утворюється поглядовий трикутник. Він підсвідомо зчитується як зацікавленість і ніжна увага. А тепер додай до цього усмішку, і ефект гарантовано. Грайливість замість серйозності. Очі мають світитися. Не варто бути надто серйозною або холодною. Уяви, що ти граєш легко, ні до чого не зобов'язуючи. Чоловіки чудово відчувають цю енергію. Погляд плюс жести дорівнює подвійному ефекту. Коли ти дивишся, не забувай про тіло. Наприклад, нахили голову трохи набік, торкнись волосся, проведи пальцем по шиї. Ці мікрожести плюс погляд створюють справжню магію. Головне – не боятись. Погляд – це не змагання, а запрошення. Наче ти кажеш «я тут», і мені цікаво, що буде далі. Друга усмішка – твоя запрошувальна енергія. Якщо погляд – це перший дотик, то усмішка – це вже відчуття, що з тобою тепло. Усмішка говорить «я відкрита, мені цікаво, ти мені приємний». І найголовніше, вона обезброює дуже м'яко і дуже ефективно. Але є нюанси, бо не кожна усмішка працює на тебе. Давай розбиратись. Щира завжди краща за ідеальну. Не треба тягнути рот до вух, як на селфі для інстаграму. Нехай це буде легка, справжня усмішка. Та, що народжується в очах, а не на губах. Це видно. І це зачаровує. Усмішка плюс очі дорівнює формулі чарівності. Коли усміхаєшся, задій очі. Вони мають трохи звузитись, з'являються ті самі гусячі лапки. Так мозок іншої людини зчитує. Це щиро, і це викликає довіру. Півусмішка твоя загадка. Найсильніша зброя – це не повна усмішка, а та, що ледь помітна. Така, ніби ти щось знаєш, ніби щось приховуєш. Півусмішка плюс погляд дорівнює ідеальному поєднанню для тонкого флірту. Не усміхайся без причини, це помітно. Фальшива усмішка виглядає, фальшиво. Краще взагалі не усміхатись, ніж робити це, коли не відчуваєш нічого всередині. Тож дозволь собі усміхатись тоді, коли це йде з тебе. Бо саме така усмішка – магніт. Усмішка як пауза. У розмові або навіть у момент мовчання усмішка може стати твоїм словом. Вона говорить «Я граю, і я знаю, що ти це бачиш». Запам'ятай, усмішка – це не маска. Це твій внутрішній стан, що пробивається назовні. І саме тому вона така приваблива.
Третя мова тіла – твоє невидиме повідомлення. Ми можемо мовчати, але наше тіло – ніколи. Кожен твій рух, поза, навіть положення ніг – це сигнал. І якщо ти хочеш фліртувати впевнено та тонко, важливо знати, що саме ти транслюєш, навіть не усвідомлюючи цього, бо іноді ти думаєш, чому він не звернув увагу, а твоє тіло в цей час говорить: «Я закрита, мені не цікаво, я в собі». Давай подивимось, що працює і як це використовувати. Відкрита поза, схрещені руки, стиснуті плечі, опущений погляд – це все стоп-сигнали. А нам потрібні зелені. Просто розслаб плечі, підніми підборіддя, відкрити грудну клітку, не стискай руки. Ти не напружена, ти у потоці. Це відчувається. Повернення корпусу до співрозмовника. Коли ти сидиш або стоїш, зверни увагу, твоє тіло повернуте до нього чи ні. Навіть якщо очі дивляться вбік, але твої стопи й груди звернені в його бік – це сигнал «ти мені цікава». Дотики до себе грайливо і м'яко. Коли ти м'яко торкаєшся волосся, шиї, ключиці, це виглядає ніжно, навіть трохи інтимно. Головне, не роби це нав'язливо чи занадто часто. Один легкий рух і достатньо. Це підсвідомо зчитується як жіночність і впевненість у собі. Повільні, плавні рухи. Флірт – це не спринт. Твоя сила у плавності, у спокійних рухах. Коли ти п'єш каву, обертаєш голову, поправляєш волосся, не поспішай. Плавність створює ефект витонченості, а значить, приваблює. Тримай рівновагу між впевненістю і легкістю. Не треба виходити на сцену з поставою королеви, якщо тобі це неприродно, будь собою. Але у своїй найпривабливішій версії – зібраною, відкритою, спокійною. Пам'ятай, твоя мова тіла або запрошує, або відштовхує. І вона працює ще до того, як ти сказала перше слово. Навчися керувати нею, і ти керуватимеш увагою. 4. Жести, дотики і дистанція, флірт у деталях. Іноді саме дрібниці змінюють усе. Один ненав'язливий дотик, і він вже думає про тебе. Один жест, і він уявляє, яка ти в спілкуванні, у стосунках, у близькості. Це той момент, коли менше значить більше. Делікатно, м'яко, грайливо. Легкі дотики, наче випадкові. Наприклад, коли ви смієтесь, легенько торкнись його руки або передпліччя. Не затримуй дотик. Ніби випадково. Це миттєво створює близькість і водночас залишає інтригу.
Гра з власним тілом. Торкнись своєї сережки, шиї, лінії ключиць, гортай пальцями по склянці або губці. Ці жести м'які, жіночні і заворожують. Ти ніби нічого не робиш навмисно, але візуально це дуже чуттєво. Грай з дистанцією. Флірт – це танець між близько і трохи відстані. Не нав'язуйся, але й не тримай занадто велику дистанцію. Підійди трішки ближче, нахилься, коли слухаєш, а потім знову відійди. Це створює динаміку, напругу, очікування поза відкритості. Коли ти розвернута до нього корпусом, трішки нахилена вперед, посміхаєшся і дозволяєш собі легкий жест, він сприймає це як «вона мені довіряє, вона зацікавлена». І це найголовніше, бо чоловіки на невербальному рівні завжди реагують на сигнал «я тебе бачу і я не проти». Темп і паузи. Жести не мають бути швидкими або нервовими. У флірті важлива пауза. Нехай рух зависне. На мить це створює ефект очікування. Як у хорошому кіно, глядач завмирає в моменті і хоче продовження. Флірт без слів – це мова настрою. Ти не просто жестами показуєш, ти створюєш відчуття – легке, грайливе, трохи інтригуюче. І саме це чоловіки пам'ятають. Знаєш, що змушує чоловіка згадувати тебе навіть після короткої розмови? Не твоє тіло і не твоя усмішка, а той стан, який він відчув поруч з тобою. Це емоційний контакт, коли виникає справжній зв'язок, навіть у тиші. Коли ви ніби на одній хвилі, коли все без слів, але все зрозуміло. Будь присутньою, тут і зараз. Чоловік відчуває, коли ти дивишся, але в думках десь далеко. А коли ти вся тут з ним, він ніби потрапляє у твоє поле. Твоя увага стає для нього цінною. І він хоче ще. Віддзеркалюй його стан. Невеликі дзеркальні жести, коли ти повторюєш його положення тіла, темп мови, міміку, створюють відчуття гармонії. Підсвідомо він починає думати «ми схожі», і це включає довіру. Пауза і погляд. Часом достатньо просто подивитись на нього, не поспішати щось сказати. Погляд трохи довший, ніж зазвичай. Без усмішки, без зайвого руху. Просто тиша і очі в очі. Оце і є момент контакту. Іноді він триває секунду, а іноді змінює все. Грай емоціями, але щиро. Флірт – це не роль, це твій настрій. Грайливо подивись і засмійся. Потім на мить стань серйозною. Створи хвилю. І він попливе за нею. Надихай, а не зачаровуй. Флірт не про те, щоб зачепити, змусити чи спокусити. Це про те, щоб дати відчути: зі мною цікаво, легко, незвично. Я жінка, з якою хочеться бути, Не тому, що треба, а тому, що неможливо інакше. Емоційний контакт – це твоя суперсила, бо саме він перетворює випадковий погляд на магію, і саме його чоловіки шукають, навіть якщо не зізнаються в цьому вголос. Іноді жінка ніби робить усе правильно, усміхається, дивиться, грає з волоссям, але щось не працює, контакту нема, реакції теж. І дуже часто проблема не в відсутності флірту, а в непомітних помилках, які перекривають усе враження. Розглянемо найпоширеніші помилки, яких варто уникати, щоб твій флірт працював як магніт. Перша – надмірна театральність і фальшивість. Коли ти занадто напружено намагаєшся дозробити ефект, усмішка здається натягнутою, погляд надто фокусованим, рухи надто постановочними. Виходить не природно, а штучно. І це дуже помітно для співрозмовника. Чоловіки підсвідомо ловлять, коли з тобою не справжня емоція, а гра за сценарієм. І це викликає відчуття недовіри або навіть нудьги. Приклад. Ти надмірно часто смієшся, наче зі знімального майданчика, а не через справжній жарт. Як уникнути? Зосередься на своїх відчуттях у моменті, а не на тому, як виглядаєш збоку. Дозволь емоціям виходити зсередини, а не створюй їх на замовлення. Щира усмішка завжди краща за ідеальну. Друге. Надмірні і нав'язливі дотики. Дотики – це потужний спосіб створити близькість, але якщо ними зловживати, це швидко стає незручно і навіть лякає. Часті випадкові доторки до рук, волосся чи обличчя можуть виглядати як нервозність або надмірне прагнення привернути увагу. Приклад: ти торкаєшся його руки чи плеча при кожному слові або постійно поправляєш волосся, не даючи співрозмовнику перепочити. Як уникнути? Краще один-дві ненав'язливі легкі дотики в потрібний момент, ніж купа зайвих рухів. Навчайся відчувати реакцію і поважати особистий простір. Третя – неправильна дистанція занадто далеко або надто близько. Відстань між людьми – це дуже тонкий сигнал. Якщо ти стоїш чи сидиш занадто далеко з опущеними плечима і схрещеними руками, це мовчазно каже «я не зацікавлена». З іншого боку, якщо заходиш у зону комфорту співрозмовника без дозволу, це викликає дискомфорт і відразу. Приклад. Ти підходиш занадто близько, розмовляючи зі співрозмовником, і він починає відходити. Як уникнути? Спостерігай за його реакцією, давай йому простір, але не зникай за межу інтересу. Ідеальна дистанція – це там, де комфортно вам обом.
Четвертий – сильний, прямий і не м'який погляд. Фокусований погляд без усмішки чи легкості може виглядати агресивно або занадто наполегливо. Це викликає у чоловіка почуття, що його розглядають чи навіть перевіряють. Такого роду погляд може викликати захисну реакцію, а не зацікавленість. Приклад. Ти дивишся в очі співрозмовнику так, що він починає відводити погляд, відчуваючи тиск. Як уникнути? Додавай у погляд теплоту, грайливість, усмішку в очах. Допускай м'якість і рухливість, погляд, що блищить і трохи танцює, завжди привабливіший за суворий. П'ята. Невідповідність між невербальними сигналами. Іноді твої рухи, поза чи погляд говорять одне, а тон голосу чи слова інше. Це створює внутрішній конфлікт у сприйнятті і спонукає людину сумніватися у твоїй щирості. Наприклад, усміхаєшся, але голос холодний, говориш тепло, а тримаєшся відсторонено. Приклад, ти зосереджено слухаєш і усміхаєшся, але твої руки схрещені на грудях і тіло відвернене. Як уникнути? Працюй над гармонією між своїми жестами, виразом обличчя, поглядом і голосом. Коли все це працює в унісон, флірт здається природним і справжнім. Шоста. Нервозність і надмірна напруга. Іноді через страх зробити помилку людина стає надто напруженою, швидко кліпає, смикає руками, ходить туди-сюди. Це викликає дискомфорт у співрозмовника і зменшує твою привабливість. Як уникнути? Глибоко дихай, розслабся, пам'ятай, що флірт – це гра, а не екзамен. Помилки – це нормально, це робить тебе живою і справжньою. Отже, флірт без слів – це справжнє мистецтво, яке будується на мові тіла, поглядах, усмішці та емоційному контакті. Це ніжна гра, де важливі найтонші деталі, легкий дотик, правильна дистанція, щира усмішка і справжня увага. Пам'ятай, що головне – бути собою, дозволяти собі бути живою, щирою і відкритою. Не бійся експериментувати, помилятися і вчитись. Адже саме так ти знайдеш свій унікальний стиль флірту, який буде працювати тільки для тебе. Дякую тобі, що подивилася це відео. Якщо воно було корисним, не забудь поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві поради, і залишити в коментарях свої власні секрети та спостереження про невербальний флірт. Мені дуже цікаво дізнатись, що працює саме для тебе, і ми зможемо разом створити круту спільноту, де кожен навчається бути чарівним без слів. До зустрічі в наступному відео. Бережи свою магію і пам'ятай, іноді найсильніші слова – це ті, які не говорять.